Вітаємо на ю а Fashion ті ві. Сьогодні ми на модному показі, що зібрав дизайнерів, бренди та майстрів Закарпаття. Це подія, яка демонструє стиль, красу і унікальність регіону. Починаємо! Що було ключовою ідеєю створення саме такої модно-культурної платформи на Закарпатті?
Душа все хотіла щось гарного, красивого, мистецтва якогось. І е, коли повномасштабна війна трапилась, ми переїхали з сім'єю сюди. Оце й був поштовх, що це наразі може ніколи не наступити, і треба щось робити, щось міняти в своєму житті. Тому цей захід тут.
Який вплив цього заходу, а, буде на розвиток малих та середніх бізнесів в цьому регіоні?
Я маю надію, що буде це стимулювати, щоб люди не боялися проявлятися, щоб запускали свої колекції, щоб запускали свої маленькі даже виробництва, щоб вони пишалися, що вони українці. Тому що мені хочеться, щоб вони пишалися не тільки за кордоном, але й в країні нашій. Тому що у нас дуже талановиті люди.
Що зараз стало модно в нейрохірургії?
Е, Дивіться, м, е, нейрохірургія – це дуже високотехнологічна галузь медицини, і, в принципі, ми віддаємо дань моді новим технологіям. Тому, звичайно, що в нашій клініці ми використовуємо тільки наймодніше, що може бути, але воно має бути ефективним. На відміну е, від е, моди для одягу, яка може бути абсолютно незрозуміла для когось, але модна, то нам потрібні речі, які справді не просто модні, але й ефективні.
Ви є ресторатором. Чому саме ваш вибір впав на, саме на закарпатську кухню?
Мені дуже подобається Закарпаття і хотілося би популяризувати Закарпаття у, як мінімум на цілу Україну, а як максимум на цілий світ.
Чи плануєте ви відкривати франшизу ще додатково в інших містах України?
Поки не плануємо відкривати франшизу, ми хочемо працювати з локальним продуктом на локальному ринку. Для, працюємо, в принципі, для місцевих і для туристів.
Ви є власниця стоматологічної клініки. Підскажіть, будь ласка, що нового, як змінюється стоматологія зараз в наші часи?
Ну, стоматологія змінюється дуже стрімко, стрімко росте в Україні, і цим пишаються всі за кордоном, і це дуже є доказові такі гарні і кейси, і роботи. Але саме ми, в чому ми, я рахую, є лідерами, тому що ми працюємо з дітками в наркозі, ми працюємо з складними випадками, ми проводимо лор-операції. І це дуже круто, що стоматологія може поєднати такі складні процеси, все в одних стінах, в одній операційній, і я цим просто пишаюсь.
Ви є власницею клініки Бонафіде естетична медицина. Підкажіть, будь ласка, коли була вона створена, що вас надихнуло?
А, ну, я працюю лікарем вже більше двадцяти років, а клініку нарешті заснувала рік на тому. Вірніше, вже навіть два буде скоро.
А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви розширятися, робити ще більше клі- клінік відкривати на території України?
А, поки що про це не думала. Ми зараз навпаки думаємо розширяти нашу команду і збільшувати кількість інших процедур.
Як змінилось під час повномасштабного вторгнення ведення бізнесу?
Війна дала дуже багато можливостей і викликів, яких ми не очікували, і заставила нас мислити по-іншому, мати декілька варіантів ведення бізнесу або реакції на певні ситуації, такі як блекаут.
А як ви долучені саме до цього заходу?
Ми є підписантами ВЕПС про дотримання і розширення можливостей жінок в бізнесі, і ми підтримуємо бізнеси, які створюють жінки. Ну і насправді нам захотілося побути на такій події, де обмінятися жіночою енергією, подивитися на інших, показати себе.
Чи є у вас взагалі думки, чи з'являлись думки на якогось експериментальний реліз, чи взагалі змінити жанр музики?
Угу. Постійно. Я постійно хочу щось нове. Я в дитинстві займався і починав з опери, і от академічний вокал. Я хочу зробити щось в цьому напряму. Постійно кудись мене заносить, і моя команда мені каже: стій, <laughs> поки, поки тут, будь ласка, ти два роки на сцені, дай людям звикнути хоча б до тебе такого, а потім, ну, багато експериментів різних, і от влітку ми робили пісню «Чайки», для мене це максимальний експеримент, вихід із зон, і всіх, із всіх зон, і, але я думаю, що справді слухачі зараз готові до всього, хочуть бачити щось нове. Якщо в мене народиться неймовірний якийсь хіт, який не схожий на мене зовсім, я його обов'язково заспіваю, не буду його класти в, там, в стіл просто тому, що він не схожий на мій репертуар. Обов'язково покажу і поділюсь.
Ви є мотиватором та тренером особистого бренду. Підкажіть, будь ласка, як ви досягли цього?
Е, Це було моєю мрією, і зараз це частина мого життя. Мотивувати людей, досягати результатів, йти вперед, просувати свої особисті бренди та бути номером один в своєму житті та в своїй справі.
Які б ви поради могли дати нашим глядачам щодо розвитку їхнього особистого бренду?
Особистий бренд не можна делегувати, тому кожній мамі та папі свого бренда хочеться сказати, що треба перше брати відповідальність, не відкладати це і не перекладати на інших людей, дійсно бути different, ловити всі новації, котрі є в світі. Та знаєте, наші українські бренди, котрими зараз надихається та пишається весь світ, то дійсно люди, котрі наші українці, котрі дійсно роблять такі мега результати. І це дуже надихає.
Це був репортаж від U A Fashion T V з модної та культурної події Закарпаття. Сьогодні ми побачили нові колекції та сильний креатив регіону. Залишайтесь з нами, попереду ще більше моди та натхнення.